Доброго дня, малята! Сьогодні запрошую вас послухати уривок із казочки про Сергійка Нежалійка та клоуна Бобу. Автор цього твору Павло Глазовий. Він дуже любив діток, а ще більше любив сміятися. І тому у всіх своїх казках, у всіх своїх творах для дітей і дорослих він висміював щось погане. А от що він висміяв у цій казці, зараз з вами подивимося, а потім догадаємось. У маленького Сергійка є для іграшок куток. Там зібралося чимало розмальованих цяцьок. Там лежить свистак і дзвоник, черепаха, зайчик, дзвоник, чи кран підйомний і тягач, самоскид, літак і м'яч. Раз увечері Сергійко перед сном сильно стукнув черепаху молотком. Далі взяв коня за хвостика та смик, потім кинув на ведмедя грузовик. І сказав Сергійків тато: так не можна пустувати. Нехороший синку ти, не куплю я більш нічого для бешкетника такого. Треба іграшки Сергійку берегти. Мама хлопчика умила, постіль йому постелила. Спи, синочку, вже давно місяць дивиться в вікно. І коли усі поснули, навіть мухи і слони, почали хлоп'яті сниться дивні сни. Прискакав до ліжка песик. Гав-гав-гав, ти навіщо мені вушко відірвав? А за ним притупав коник і питав: ти навіщо мені висмикнув хвоста?
Завертівся синій м'ячик. Ах, ах, ах! Нащо ти мені в животик вставив цвях? А за ним, а за ними літачок прикотив. Ти навіщо мені крила відкрутив? Далі зайчик-побігайчик причвалав. Ти на що мені пружинку поламав? Потім іграшки всі стали, сумно-сумно заспівали. Ой, чого ж ти наробив? Ой, за що ти нас побив? Ми поламані, розбиті, ми на тебе всі сердиті. Посідаємо в машину і поїдемо в магазин. До побачення не скажем, залишайся тут один. Ти, Сергійко, не жалійко, ти ламаєш нас і б'єш, ти ламайло, розбивайло, нам спокому, спокою не даєш. Ти нас завтра не шукай, ти про нас і не питай. І усі заторохтіли, і усі загуркотіли, стрип та стрип через поріг. Хлопчик в ліжку закрутився, і з постелі підхопився, і почав просити їх: Почекайте, не тікайте, ви мене не покидайте, кривдить вас не буду я. Де мій зайчик? Де мій коник? Де мій м'ячик? Де мій дзвоник? Черепаха де моя? Мама встала. Спи, синочку, сплять всі іграшки в куточку. Потомилися вони. Це тому тобі, синочку, що ти бив їх молоточком, нехороші сняться сни. А Сергійко як заплаче: мамо, іграшки втечуть. Так він голосно заплакав, що сусідам було чуть. Рік минув, тепер Сергійка підмінили наче. Більше іграшок не мучить.
дуже рідко плаче. Нещодавно у Сергійка були іменини. Гарних іграшок ще більше стало у хлопчини, бо родичі і сусіди, рідні мама й тато дали йому подарунків багато-багато. Якщо сподобалася казка, запам'ятайте її, будь ласка, іграшками гарно грайте, завжди їх на місце складайте. До побачення!